Привіт! В даному відео ми поговоримо про утеплення автоматів з питної води і чому воно настільки важливо. Ми наведемо приклад утеплення автоматів GWater та інших виробників. Ми не будемо вам розповідати, що при неякісному утепленні може підмерзнути комунікація автомату та зона наливу, і ваші клієнти не зможуть набрати воду. Ні, ми розповімо, які матеріали для утеплення є кращими варіантами для використання, та порівняємо їх з іншими матеріалами. Зараз ми завітали в Аквадім. Саме тут працюють фахівці, які як ніхто розбираються в утепленні. І ми запитаємо, в чому ж різниця між полістиролом та пінопластом, ізолоном та алюфомом.
Пінопласт та пінополістирол мають однакову речовину, з якої виготовляється. Відрізняється лише спосіб їхнього виробництва, що саме і впливає на теплопровідність та теплоізоляційних даних матеріалів. Отже, при виробництві пінопласту гранули полістиролу обробляються гарячою водяною парою, внаслідок чого вони розширюються та склеюються між собою. Але під час пропарювання утворюються мікропори, що роблять даний матеріал дуже крихким. Перед вами зараз знаходиться пінополістирол. Технологія виробництва дуже схожа з виробництвом пінопласту, але оброблюється він під впливом набагато більших температур, за рахунок чого гранули його майже розплавлюються і мікропори майже не утворюються, що саме і слугує набагато кращою теплоізоляцією, аніж у пінопласту. Тут до вашої уваги два матеріали – ізолон та алюфом. Якщо ми беремо алюфом, це доволі таки м'який матеріал, який можна стиснути пальцями. Ми наглядно бачимо, що в ньому дуже багато повітря та мікротріщин. Сам ізолон іде доволі таки плотний, тобто він набагато менше гнеться. Відносно з однієї і з другої сторони іде теплоізоляційна плівка, яка буде набагато краще тримати вам тепло. І знову ж таки, повертаючись до того, що я говорив стосовно пінополіестиролу та звичайного пінопласту, можна на наглядному прикладі побачити, що пінопласт ми можемо звичайним рухом просто-напросто зламати. Пінополіестирол у нас буде гнутись, тобто це доволі таки гнучкий та плотний матеріал, який буде служити вам десятки років. Тому особисто моя думка як фахівця, краще обирати пінополістирол та ізолон.
Корпус автомату GWater утеплюється зсередини полістиролом товщиною двадцять міліметрів та утеплювачем ізолон нуль п'ять товщиною двадцять міліметрів на основі каучука з алюмінієвою поверхнею. Інші виробники автоматів з продажу питної води поєднують пінопласт з алюфоном, можливо, полістирол з алюфомом або ж пінопласт з ізолоном. На відео ви бачили, як встановлюється поліестирол, а зверху проклеюється вже ізолон тейп. Заробляємо максимально усі щілини.
Отож, давайте підсумуємо. Обираючи хороше утеплення, ви зможете окупити його вже за перший рік роботи автоматів. Тобто, якщо вперше ви заплатите трошки більше за утеплення, наступні п'ять років ви вже будете на цьому заробляти. Адже витрати на електроенергію в зимовий період у вас будуть набагато меншими. Проте, якщо ви не плануєте займатися бізнесом з автоматами більш ніж один рік, ви можете спокійно обирати будь-яке утеплення на ваш розсуд. Тому що після того, як ви відіб'єте дешеву ціну за утеплення, далі ви вже будете витрачати більше грошей за електроенергію. Отож, наша вам порада: краще обирати хороше обладнання, яке буде споживати менше електроенергії та довше затримувати тепло.